Добрий день, шановні аграрії! Наша агроподорож продовжується, і з вами знову я, Іван Подолян, менеджер технічної підтримки компанії ADAMA Україна. Ми знаходимося у Волинській області у нашого багаторічного партнера товариства з обмеженою відповідальністю «Прогрес» на посіві озимої пшениці. На даному полі був застосований гербіцид ЛЕГАТО ТРІО у нормі 2 літри на гектар. Посів пшениці дуже ранній, попередник озимий ріпак, і це нам створює дуже великі проблеми, оскільки разом із сходами озимої пшениці ми отримуємо дуже ранні сходи і падлиці озимого ріпаку, і зимуючих бур'янів. Як бачите, посіви в ідеальному стані, чисті від бур'янів та падлиці озимого ріпаку, а культура розвивається гармонійно і ефективно. А ось ситуація на необробленій ділянці. Як бачимо, падлиця ріпаку повністю пригнітила нашу озиму пшеницю. Також присутній такий бур'ян, як підмаренник чіпкий та метлюх. Хочеться особливо підкреслити, що після застосування ЛЕГАТО ТРІО повторні гербіцидні обробки зазвичай не потрібні, аж до збору врожаю. Це означає економію часу та ресурсів, а також зниження навантаження на культуру та довкілля. Навесні ми обов'язково повернемося на дане поле, щоб продовжити огляд і показати вам, як культура розвивається протягом сезону. Вніс восени гербіцид по пшениці, буде поле чисте, як вода в криниці. Якщо хочеш мати врожаю повні закрома, купуй ЛЕГАТО ТРІО від ADAMA. Дякую за увагу, слідкуйте за нашими оновленнями і завжди будьте в курсі найновіших рекомендацій.